Наскільки дійсно треба мститися тим, хто нам зробив боляче? Що посієш, те й пожнеш. Якщо ти посієш помсту, то саме помста проросте в твоєму житті. Коли ми з вами дивимося на те, що відбувається, серце щемить, всередині все перевертається. В перші взагалі дні, тижні повномасштабної війни ми не могли до кінця усвідомити, що відбувається, коли дізнавалися про страшенну, болючу інформацію, яка пов'язана була з катуваннями, знущаннями, яка була пов'язана з руйнуваннями. Ми з вами просто дійсно всередині стікали кров'ю і хотіли помсти. Помста воїна із зброєю на передовій не розцінюється богами як помста. Вона розцінюється як жага захистити, як функція, як обов'язок.